Розглянемо задачу ЗНО за 2012 рік. Нам потрібно знайти, скільки всього різних двоцифрових чисел можна утворити з цифр 1, 5, 7 і 8. Так, щоб у кожному числі всі цифри не повторювались. Що це означає? Що ви не рахуєте числа, наприклад, 11, 55, 77. Тобто вам підходять нам, наприклад, 15, 57. Ну, є два варіанти. Перший довгий. Оскільки у вас двоцифрові числа і цифр всього 4, то, в принципі, чисто теоретично можна просто написати собі всі варіанти. Але, перше, це займає дуже багато часу. А як ви знаєте, у вас на ЗНО час обмежений. Друге, ви можете випадково пропустити якесь число, і ваша відповідь буде неправильна. І ви потратите багато часу і прийдете до неправильної відповіді. Тому давайте розв'яжемо цю задачу строго математично. І так, позначаємо наше двоцифрове число такими комірками. Тобто кожна наша цифра буде мати комірку. У нас їх дві, оскільки ми складаємо двоцифрове число. Тепер давайте думати, кого ми можемо поселяти в першу комірку? В першу комірку ми можемо поселяти одиничку, п'ятірку, сімку і вісімку. Тобто одне з чотирьох чисел. Тобто одну з чотирьох цифр. Тобто у нас поселень 4 способи. Далі, як врахувати умову, щоб у числі всі цифри не повторювались? Що це означає? Що якщо в першу комірку я поселила одиницю, то в другу комірку я не можу поселяти одиницю, а тільки 5, 7 або 8. Тобто кількість способів зменшується на 1, а саме 3 способи. Тепер, що нам робити далі з цими способами? У нас є дві дії. Перша дія – поселення в першу комірку, друга дія – поселення в другу комірку. Для того, щоб скласти двоцифрове число, нам треба виконати першу і другу дію. Що означає це «і»? Це «і» вам підказує, що треба застосувати правило добутку. Що воно стверджує? Якщо ви якусь дію можете виконати n способами, а якусь іншу дію виконати m способами, то Першу і другу дію ви можете виконати n помножити на m способами. Тобто, в нашому випадку це 4 помножити на 3, що дорівнює 12. Тобто, ви можете скласти всього 12 різних чисел з запропонованих цифр. Це і буде вашою кінцевою відповіддю на задачу. А саме 12 треба вписати у ваш бланк відповідей. Отак, без повного перебору, ми справилися з цією задачею. Як бачите, це геть не складно.